Всім, друзі, привіт! На каналі Шевченко Назарко виліз на ось таку висоту, на тую. Погляньте, хто тут. Які голуби маленькі. Бачите? Малесенькі ще зовсім. Тамочки іще один. Вона. Голуби такі малесенькі, гарнесенькі всі. Ось. Ось такі голуби. І то такі діла. О, голуби. Їхні батьки, скоро вони будуть вже вилітати. І він тут прив'язав шнурком з тюків. Як його? Фото селфі палку, телефон вчепив, виліз на тую. Ось я. Зараз покажу. І отакі тут голуби. Маленькі. Двоє братики, дві сестрички або братик зі